Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцятий, урок сто сімдесят третій. Сторінка сьома зошита. Розгорнемо його, читаємо разом тему уроку. Рослини моєї батьківщини. Квіткові рослини. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами мандрувати нашою країною, Україною. Поговоримо саме про рослини, що ростуть на Україні. Зупинимося на групі рослин під назвою квіткові рослини. І так, увага на екран. Мандрівка.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
І так, ви переглянули, який гарний, красивий наш рідний край, наша Україна. Попрацюємо із завданням номер два. Пригадайте, за якою ознакою розрізняють хвойні та листяні рослини. Саме за формою листя. Їх поділяють на листяні та хвойні. Перегляньте назви рослин, які є на сторінці, зафарбуйте кружечки біля малюнків хвойних рослин зеленим кольором. Рослина має назву хвойна, оскільки вона має листочок хвоїнку, схожу на голочку. І так, перше. Ялина смерека, листя хвоїнка, сосна, листя хвоїнка, дуб, листя листова пластинка, бук, листя листова пластинка, тис, хвоїнка, липа листова пластинка. До хвойних рослин на малюнку належать ялина, смерека, сосна і тис. Якою частиною мови є назви рослин? Ялина, сосна, дуб, бук, тис, липа. Всі вони відповідають на питання «що» і є назвами предметів. Перегорнемо сторінку, прочитаємо уривок вірша «Квітка» Надії Красоткіної.
А квітка вабить очі і милує, і сяє, ніби сонечко в імлі, приваблює, захоплює, чарує, бо квіточка – це усмішка землі. З чим порівнює Надію Красоткіну квіточкою? Так, вона говорить, що це усмішка землі. А тепер візьміть олівці і в цьому вірші підкреслимо з вами дієслова. Пригадайте, що дієслово – це самостійна частина мови, яка означає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. А квітка вабить очі і милує. Що робить? Вабить, що робить, милує. І сяє, ніби сонечко в імлі. Що робить? Сяє. Приваблює, захоплює, чарує. Що робить? Приваблює. Що робить? Захоплює. Що робить? Чарує. Дієслова ми підкреслюємо двома лініями. Хвилинка відпочинку. Квіткова магія. Ось така красива наша земля, коли квітують рослини. Квіточка – це усмішка землі. Ну а ми з вами прочитаємо наукову довідку від адаптера разом з диктором. Завдання п'яте. Читаємо разом.
Рослини, що мають квітки й утворюють плоди, називають квітковими. Квіткові рослини – найчисленніша група рослин. Вони мають корінь, стебло, листки та квітку. З квітки розвивається плід, що містить насіння, яким рослина розмножується. Квіткові рослини різноманітні. Серед них є дерева, кущі, трав'янисті рослини. Квітки різних рослин різняться розміром, формою, кольором.
Попрацюємо разом. Які рослини називаються квітковими? Рослини, що мають квітки і утворюють плоди. З яких органів складається квіткова рослина? Корінь, стебло, листя, квіточка і плід. З квітки розвивається плід, що має насіння. Потім насіння дає змогу рослині розмножуватися. Як ми бачимо, квіткові рослини різноманітні. Погляньте. Вони відрізняються розміром, формою і кольором. У огірка квіточка жовта, у яблуні білорожева, у волошки фіолетова або голуба. Яблуня – це дерево, волошка – це трав'яниста рослина. Тобто серед квіткових рослин є і дерева, і кущі, і трав'янисті рослини. А тепер розгорніть сторіночку сорок четверту і спробуйте намалювати піксельну квіточку. Як це піксельну? Маленьку точечка, яка складається з зображення. Повторіть, будь ласка, ось таку квіточку, зробивши відповідні рухи, пропустивши праворуч п'ять клітинок. Повторіть ще раз ось цю піксельну квіточку. З пікселів складається зображення. На якому пристрої можна намалювати саме піксельну квіточку? Для цього розгадаємо ребус біта. На комп'ютері. Комар, відкидаємо дві останні літери. Ком, цифра п'ять. Міняємо букву Я на букву Ю і перо беремо тільки другу і третю літеру Р. Пригадаємо складові стаціонарного комп'ютера. Перед нами малюнок. З'єднаємо зображення пристрою і відповідну назву. І так, колонки, мікрофон, клавіатура, монітор, принтер, мишка і системний блок. Попрацюємо з кольоровими олівцями і нашими словами. Зафарбуйте зеленим кольором комірки з назвою пристроїв, які допомагають нам увести інформацію, а блакитним кольором з назвами пристроїв виведення інформації. І так, допомогти нам виводити інформацію, тобто ми отримуємо з неї це колонки, Виведення інформації. Це монітор, ми на екрані бачимо зображення. І, звичайно, це принтер, графічне зображення. І так, колонки передають звук, монітор текстовий ми бачимо, або візуальний якийсь малюнок, принтер видає нам його на папір. Тепер зеленим кольором позначимо пристрої уведення інформації. Увести інформацію на комп'ютері нам допоможе мікрофон, передасть звук, клавіатура, текст і мишка скоригує всі наші дії. А що ж ми не зафарбували? Ми не зафарбували системний блок. А навіщо нам потрібен системний блок? Оберіть правильну відповідь. Завдання вісім. Четверта зірочка. Системний блок призначений для опрацювання інформації. Він збирає всю інформацію і потім її опрацьовує. Завдання вісім. Наступна зірочка. Підкресліть в переліку назви пристрою, що виводить графічну та текстову інформацію. Це принтер. Звичайно, він виводить на аркуш паперу графічну, тобто надруковану або намальовану інформацію. Ну а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про рослини нашої батьківщини. Зупинилися саме на квіткових рослинах. Група рослин, що є найчисленнішою у світі, а називаються квітковими, тому що мають квітки і утворюють із них плоди.